Привіт, друзі! Е, Хочу сьогодні поговорити про е, нестандартну тему для мого блогу – виховання дітей. Е, ну, але так як вон, <laughs> вони є у більшості моїх знайомих і в мене теж. Е, на днях я дійшла висновку одного, про е, яким ділилася із своєю подругою. І, ну, можливо, ви розділяєте мою думку або розділите. Е, така ситуація, знаєте, що останнім часом я думаю, що ми йдемо чуть-чуть неправильно. Чому неправильно? Тому що українці не є такою нацією, як сказати, не думаючи один про одного, так? А ми загралися в відстоюванні кордонів. Мені здається, Мені здається, що настільки ми почали вчити своїх дітей відстоюванню кордонів, що е, насправді е, це вже щось забагато. Тому що коли діти підростуть, зараз ви ще цього не відчуваєте. І добре, коли це не стосується вас. Тому що ми з вами, я і такі дівчата, як я, виросли в якому світі? В такому, де наша думка не дуже сильно цінувалася і нас не запитували. А ми своїх дітей запитуємо через надто багато, розумієте? Е, вся суть ось в чому. Е, що я хочу сказати? Насправді, мені здається, що ця американська демократія, демократія і відстоювання меж і кордонів нам не притаманне. Е, я б хотіла, я б хотіла, е, дивлячись на традиції і е, виховання дітей, більше сповідувати таку, знаєте, можливо, я зараз е, скажу щось таке, може, для вас дивне, але таку японську методику спокійного, спокійної любові. Коли діти з глибокою любов'ю і з глибокою повагою ставляться одне до одного і до всіх навколо. Тоді в цьому світі не потрібно відстоювати кордони. Ну, наразі в нас світ не такий. І, звісно, нам потрібно відстоювати кордони і вміти їх відстоювати.
Але я ось задумалася, чи насправді йдемо ми туди е, правильно, розумієте? Тому що якщо я подивлюся на а, американських дітей, так? Ви можете сказати, ми не йдемо туди, ми можемо ближче до Європи, там Англії. Ха, воно то так. Але з другої сторони, ми не є, ми не є такими, ми не є, у нас немає такого, такої бази. А наша база насправді непогана, українська. Але саме українська, не нав'язана нам тою руцньою, а українська. Це добра, е, чуйна, сильна і, напевно, взаємопідтримуюча. Тому що, ну, якось не те, не так, якось не те. Е, оце все, оці всі рамки, межі, кордони, щось, е, чогось забагато, розумієте, ми, ми пробуємо, але мені здається, що е, ми заганяємо себе в поганий кут. Е, поки ви ще не розсмакували цього, поки ваші дітки маленькі, і ви вчите їх відстоювати кордони, це добре. Але, напевно, зупиніться. Напевне, вони зрозуміли суть з відстоювання, так? А далі вчіть їх глибокої любові і емпатії. Тому що без любові і емпатії, насправді, світ котиться грім зна куди. Насправді. З тими відстоюваннями кордонів ми доходимо до агресії. Е, люди стають агресивними, діти стають агресивними, розумієте? А от е, любов і емпатія – це щось чуть-чуть інше. Без любові і емпатії насправді е, світ, ну я не знаю, мені здається, буде дуже жорстокий. Він і зараз, м'яко кажучи, не дуже. Але ми маємо шанс піти в правильному напрямку. Тому що, мені здається, йдемо ми чуть-чуть не в тому. Чуть-чуть не в тому. Тому що я бачу, бо е, е, виростивши дитину до певного віку, моя дитина їй двадцять років, і я бачу свої помилки, знаєте. Е, Немає правильних рішень. Немає. Ну і неправильних не дуже немає. Але б було добре, щоб ми якось е- кордони пояснили і більше вчили про любов. Про любов і емпатію одне до одного, про повагу до чужої праці, е- до того, як люди живуть. Не про незасудження, а сприйняття. Розумієте? Ми не маємо права засуджувати інших людей і розказувати, як їм жити. Ми можемо це просто приймати чи не приймати, але це не наша справа. Е, в нас немає глибокої поваги і любові. Якась іде зверхність. Розумієте? І я ось думала про це. Думала і вирішила поділитися з вами своїми думками. Е, можливо, ви задумаєтеся, і у вас є теж маленькі діти, яких ви, <laughs> я впевнена, обожнюєте. Але майте на увазі, оці маленькі е, шматочки вашої любові виростають і виростають із е, такими істинами е, вам, вам, особисто вам, не дуже сильно зрозумілими. Ви це пояснювали, але ви самі цього не прожили, досвіду ви не маєте. І ви не знаєте, як ті шматочки вашої любові, оцей досвід е, використають в майбутньому. Ну, ніхто не є впевнений в цьому, так? Але я б хотіла, щоб е, наша країна пішла тим руслом е, доброї е, любові, мудрої любові, спокійної і глибокої поваги. Розумієте? А не я перше за всіх, я главніше за всіх. Так, ти головніший за всіх. Але для себе, але, але не завжди це так. Не завжди. Не завжди ми можемо ставити себе на перше місце. Розумієте? Якось так.